Всім доброго дня! Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу розповісти, як я будую свою кредитну історію. Кредитну історію я почала будувати е, в травні дві тисячі двадцять третього року, тобто пройшло десять місяців, майже десять місяців. Е, Але е, я хотіла отримати кредитну картку ще е, літом двадцять другого року, тому що в мене є знайома подруга з Дніпра, і вона через три-чотири місяці після приїзду до США вже мала кредитну картку. Ну, я теж стала приставати до свого зятя: "Джон, зроби, зроби мені кредитну картку". А він казав, що не можна. Я не розуміла, чому, кажу, у Жанни є, у мене немає. Він каже, «Е, так не можна, якщо підете роби-, е, працювати, і тоді зробите кредитну картку". Ну, я вже потім зрозуміла і узнала, що можна кредитну картку прив'язувати або до свого банку, рахунку в банку, або до рахунку яких, е, якихось, е, ну, рідних, е, дітей. Так ось Жанна відкрила кредитну картку, е, вірніше, її дочка відкрила кредитну картку, е, на, прив'язавши її до свого рахунку. А мій зять не хотів цього робити, і я його в цьому не засуджую. Він, може, думав, що от теща приїхала, зараз тут почне все скупляти, може, вона шопоголік. Е, Ми хоч і приїжджали до них раніше, ну, він все одно, е, тоді ми трати-, витрачали свої гроші і кеш, а зараз кредитка, мало, мало чи, чи, що може бути, може теща така, знаєте, шопоголік. І він казав, ні, е, якщо підете, е, працювати, е, через, майже через місяць, а то і пізніше, після того, як будете працювати, можна відкрити кредитну картку. Тобто отримаєте одну-дві зарплати і можна відкрити. Ну, мені ді-, робити нічого, я з цим погодилась і, е, отримала дозвіл на роботу я в, в січні двадцять третього року. Е, роботу в магазині знайшла, я вже казала, знайшла в березні, в кінці березня, і третього квітня, тобто через два дні, буде рівно рік, як я працюю в магазині офіціально. І, е, через півтора місяця, в середині травня, я не пам'ятаю число, е, ми поїхали, е, з дочкою в банк Чи зятем. <laughs> А, на той час у мене була дебітова картка. Дебітову картку ми отримали ще в двадцять другому році. Зробили. Не отримали, зробили в двадцять другому році, тому що я сюди приїхала з якимось грошма, е, грошима. Е, я була вдома на пенсії, я працювала, я відложила якусь суму і приїхала сюди, і ми відкрили рахунок в банку, тому що я вже не могла в магазині е, отримати ці м, центи, в яких я нічого не розуміла, і мені давали їх дуже багато, а брати у мене їх не хотіли назад. І тому ми вирішили відкрити дебітову картку. І дебітову картку ми відкрили е, в серпні двадцять другого року, а кредитну картку ми відкрили в травні двадцять третього року. І називалась вона, е, о, я записала, щоб не забути, Secured, Secured, Secured Card, Credit Card, Secured Credit, Credit Card. Що це значить? Це значить, е, що я положила, е, коли ми відкривали кредитну картку, я положила, ем, передала на рахунок кредитної своєї картки, я не знаю, я правильно кажу чи ні, свої п'ятсот доларів. Тобто е, мої п'ятсот доларів і відкрили м, кредитну е, картку мені м, на п'ятсот доларів. Тобто я могла в місяць витрачати не більше п'ятсот доларів. І коли я вже витратила цю суму, мені треба було погасити. Тобто я свої ж гроші брала в довг, е, е, я свої гроші брала в позичку в банку. Е, мені зять сказав, що краще мені зробити таку картку, а не просту, як роблять е, ну, американці, я не знаю. Ем, чому? Тому що якщо мені відмовлять, я не працювала, у мене нема ніяких доходів, і якщо мені відмовлять е, в кредитній картці, то це наступного разу буде погано для моєї кредитної історії. Тому я вирішила послухати свого зятя, він у мене дуже е, умний, і ро- він дуже розумний, і тому я йому довіряю у всьому, я, я йому довірилась і в цьому.
І ми відкрили кредитну картку на мої п'ятсот доларів. І до Нового року я купляла не, на суму по кредитці не більше, ніж на п'ятсот доларів. І, ну, мені було е, зручніше е, в кінці місяця вони двадцять п'ятого числа виставляють суму, яку мені потрібно м, е, виплатити. І я цю суму виплачувала до кінця місяця, і мені було зручно рахувати, скільки грошей я витрачаю на місяць. Е, А вже перед Новим роком у мене там залишалось, я не знаю скільки, десять чи двадцять доларів, і я не встигла погасити. Думаю, першого січня, думаю, о, не встигла погасити, а мені щось потрібно було купити. Коли я заходжу в свій банк і бачу, що у мене вже кредит на сімсот доларів. Тобто, так як я е, правильно і в кінці місяця, кожного місяця я виплачувала е, м, суму витраченою із своїх же грошей витраченою, і банк бачить, що я нічого не порушую, я е, виплачую, коли потрібно, е, не затягую сроки виплати, тому вони мені вже додали своїх двісті доларів. І це було приємний подарунок на Новий рік для мене. А потім я побачила через два місяці, тобто, м, по-моєму, на початку березня, що мені банк відкрив уже кредитну історію на дев'ятсот доларів. Тобто там п'ятсот доларів, доларів лежа- лежать мої, і чотириста доларів вже додав банк. Е, Ну, і через якийсь час вони мені повинні повернути мої п'ятсот доларів. І е, я вже буду користуватись грішма, е, грошима банку, а не своїми. Але це для мене не важливо, я не спішу, е, і як, як воно буде, так і буде. А сьогодні приїжджали діти до мене в гості, і я кажу: е, Джон, подивись, який, який у мене кредитний рейтинг. Тому що моя подруга подивилась, і у неї сімсот двадцять, ну, правда, її кредитна картка прив'язана до м, е, рахунку зятя, і в неї сімсот двадцять, їй вже відкрили там рахунок на хорошу кругленьку суму е, кілька, на кілька тисяч, а у мене поки на дев'ятсот. І м, мій зять е, подивився е, в додатку, і там написано, що у мене, я не знаю, як він дивився, я в цьому нічого не розумію, дякую Джону. Він подивився, що у мене Е, Кредитний рейтинг, кред- рейтинг моєї кредитної історії шістсот вісімдесят. І написано good, тобто хороший. І Джон каже, в травні у вас минулого року було, був нуль, а зараз шістсот вісімдесят. Я не сильно розумію в цьому, але там написано, що хороший, тобто у мене хороша кредитна історія. Так що от, і ось як я змогла побудувати свою з допомогою моїх дітей, мого зятя і моєї доньки, я змогла побудувати, почала будувати мою кредитну історію. Надіюсь, що все буде добре. У мене кредитна історія ще е, буде краще, і я зможу вже самостійно там орендувати е, чи щось ще робити. <laughs> Я не знаю, на що це впливає, чесно говоря. Буду жити з дітьми поряд, то може розберуся в цьому. Поки я не сильно розбираюсь, я слухаю, що мені діти говорять, і е, слідую е, їхнім, е, ну, їхнім словам, їхнім побажанням, що вони мені кажуть. Тому все. На цьому буду завершувати своє відео. Всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, оптимізму побільше, а Україні перемоги і миру. Будемо надіятися на це. Хай всім щастить, будьте здорові, до побачення. Ну, виключайся. Не хоче виключатись.